Наразі у середовищі блогерів е, є деякі суперечки з приводу читингу. Чи це нормальний прийом для бодибілдингу, чи це дурня якась. Але насправді не треба бути геніальним методистом, щоб зрозуміти, що питання стояти повинно не, не так, погано це чи добре, а так, кому це може, може бути корисно, а для кого це е, ніякої користі не принесе. Тож, якщо ми розмовляємо про атлета, який вже більш-менш продвинутий, просунутий, вміє виконувати вправи технічно, е, напружувати ті м'язи, які потрібно задіяти у м'я- у даній вправі, а також вміє стабілізувати свій хребет та сху- суглоби, які працюють у, у вправі, то для такої людини, звичайно, читинг буде нормальним таким м, с- додатковим стимулом для адаптації м'язів. Якщо ж ми розмовляємо про новачка, який ще не обладає такою там ідеальною технікою, не вміє посилати сильний нервовий імпульс у той м'яз, який треба запо- задіяти, тим більше він не може ще контролювати, помимо того м'язу, який треба задіяти, ще й стабілізуючі м'язи, то, звичайно, для такої людини читинг не те, що безкорисний, він навіть небезпечний. Ось і вся дилема.